Я почав бити замість тебе. Ау. Йо, жук, не рухай мені. Фух.
Ми, мене.
М- мену.
О!
Мену.
Хто це так хитро мене? О, це...
Ну, важко цим героєм. Павуком було проще.
Це зла доля.
Я не люблю, я не люблю стріляти з лука просто.
Павук дуже... Це... Павук класно бігає.
Ну, дуже супер швидко, мені це подобається. А то тут так повільно, як якийсь лошара. Ти вмреш колись? Скільки в тебе здоров'я, блін?
У мене є ті яблука.
Кактус цей. Блін, палка, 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 палка. Палку викинув! Викинув палку.
Хтось помер, Падон помер, так?
Віддайте палку.
Щойно.
Віддайте палку.
Мік, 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 мік.
Мік зелений, так?
Ну давай, давай. Та все, все, стій, дай. Блін, та ну нафіг. А.
Ні, зелений я.
Ага, ти щойно помер.
А, я втратив твій
А.
Так, є, двох вилетів.
палку.
Двох викинув, точніше.
Блін, та... О, чекайте, не, не бийте мене, я зараз знайду свою палку.
Е, синій це Кузя, я розумію.
Не бийте мене.
Мік, зараз я тобі дам.
Давай.
Хто був? Хто синій?
Слайм.
Та, я слайма заб...
<laughs>
за... за...
Чекай, падон, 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 чекай.
Чекай, чекай, не бий мене, не бий його, дай мені палку. Дякую.
Що за фігня?
Let's, let's begin the battle.
А як пропав меч?
Коли...
Я ж тільки що його підібрав.
А ви бачили, коли стрибати в воду, то цей?
Він розбивається потім. Два удара рівно.
Ні, я ні одного удару не зробив. Я, я підійшов, його підібрав, і він з'явився в інвентарі і зразу пропав.
А, бо він просто диспавнився.
Я б'ю вас двох там по черзі, не знаю, хтось, надіюсь, з вас помре, а, а хтось ні.
А Йожик вже помер? А ні.
А ні, я вже десь никався. Помри, довбаний кактус! Стоп, де це я?
Я всіх вбив.
Сам згорів.
Ну, може не всіх.
Тупо, бо в мене немає захисту від вогню якогось.
О! О! Помста була миттєва. Так, це, мабуть, моє останнє життя.
Ой.
Було. А ні. Я ще живий.
Це вже моє зараз останнє буде.
Дивіться, де я є, на табло дивіться.
На табло.
Як ти туди попав?
Ендерпермени.
Коротше, все.
Блін, а в тебе дуже сильний меч. <laughs> Ти кактус. Ей, кактус.
Кактуса меч?
Угу.
А, я помер. Yes.
І типа я як до тебе підходжу, то його колиться, чи, чи це просто?
А в нього ще цей, в нього броня на шипи прокачана, так що він коцається, коли навіть ти його б'єш.
Йожик.
Йожик переміг. Я ні разу не виграв в цій грі.
Читер. Та я взагалі теж. Якісь, якісь лохи ми з тобою, вони.
Дурна гра. <laughs> Я просто не шарю. Так, ну що, брати кого?
Да, ми просто не вміємо.
Ендермена брати,
Ні.
Я ендермен, я ендермен.
Візера.
Я не знаю, кого брати.
Кріпер який прикол має?
Та галімий кріпер.
Ну я от зараз кріпером. Е- Хармінг, це що за.
Давай ендермена. Блін, Кузя взяв ендермена. Тоді я не буду брати. Я візьму кактус.
Йожик, що за ефект?
Мені ще раз кинь.
Підійдемося.
Шкода.
Та ладно, я сам собі скину.
Шкода просто.
А, ясно.
Х П знов. Так,
Мені тебе шкода.
Нічого такого.
давайте візьмемо Mushroom Island. Давайте.
Давайте я візьму як переможець.
Давай.
І тільки відкидування і бомбочки, ну якось так не дуже.
Рандом.
Та кріпер це тупо, бо цей. Ну я грав вже ним.
Та я вже поняв.
В принципі, які. Саме крутий це кріпер.
<laughs>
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 Я самий крутий! Фух.
Самий крутий почав життя чотирьох.
Блін, ні.
Самий крутий. А тобі відняло чи ні?
Стоп, а...
Мені цікаво. Та відняло.
Ти заспавнився?
Туторіал, як злитись звідси. До речі, ти так будеш завжди падати, ти в курсі?
Та, я в курсі.
О, меч лежить, меч, меч, меч.
Та, я тепер не буду зеленим просто.
Падон, не бери, не бери. Та не, не треба мене коцати, я ж.
Включи game mode і залатай цю дирку.
Та, золота її.
Пізніше. Як вмру. Я ж все одно перший вмру. Ну, або другий, так.
Ну, може і не перший. <laughs>
Дивись, бо йо, йожук тут наверху якийсь.
Йоу, жгук?
Йовжівук.
Йоужік, йоужік.
Ноцвацком я його чуть не вбив.
Убив.
Але той йожувук ходить, тікає щось.
Я.
А де, де цей пропав? Як його? Кузьо?
Блін.
Кузьо.
Та ну вас в баню! От, падон, от ти тупо, тупо провтикаєш свій шанс, бо ти вбив мене, а я цей.
А я сам себе вже давно вбив.
А я тебе бив. І виходить, що ми і так помремо з тобою.
Кузя невидимий, <laughs> але...
Без них.
Як то він не видовий?
Кузя.
Що
Ця фішка не... Ні, ну він видимий. Блін.
<laughs> Що за рагуль там?
Ну-ну.
Кому там не йметься?
Це я.
А? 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 А, то він, він теж ендермен.
Ну.
О, давай, Мік, лети.
Давай.
Далеку подорож.
Давай б'єм йожика. О.
Та пізно мене йожик вбив якийсь.
Якийсь йожик.
Якийсь йожик, якийсь їжачок.
Блін, я в тебе вдарився.
Їжачок. На-ра-на, на-ра-на.
Ух.
Ха-ха. Я хоч щось добре зробив в цьому світі.
Бив мене, ух. Добра справа.
Давай Кузю, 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 Кузю.
Кузя, не бий мене.
Швидко, швидко, поки він не телепортнувся. Ну, yes, yes! Ми, ми зробили це, а тепер лети звідси.
<laughs> І що ти не підлий?
<laughs> Ні, я добрий. Я все одно і...
Я, то, в принципі, хотів тебе скинути підло, але я не встиг, значить ти підлий.
Ну, <laughs> так би був ти підлий, бач?
Ну, бачиш, так що я не винен, я...
Тихо, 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 на мене Кузя напав.
Кузя напав.
Так, Кузя напав.
Це якась хвороба.
Поможи мені.
Чекай, ах.
Зараз я напав на йожика.
Ні, ти мене не б'єш, ти мене навіть хп не зняв ні одного.
Тихо, тихо, я Кузю скинув уже все.
У мене є реген.
Yes!
О.
Yes! <laughs> Є.
Ні, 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 йожик, ні, please.
Зараз я допоможу тобі.
Leave me.
От, я міг йожик. Я ж казав.
Мені... Мені...
А, я вас двох? Тут наді мною десь цей. Кузьо. Ззаді Кузя, Кузя, чесно, отвечаю. Блін, розвернись! А!
Кузя, давай, Кузя, давай об'єднаємось заради миру ендерменів.
Блін, та ви своїми очима.
Угу.
Та ви і так виграєте.
Ну, ми і так уже вмерли, у мене одне життя лишилось там. Чи скільки?
Ні. Всіх по два і в синього три. Це Кузя синій.
Що за синій, що за штрих?
Синій, синій, здається, Кузя.
Так, блін, падон, не бий мене.
Ладно, Мік, я з тобою дружу. Все.
Добре.
Без приколів.
Окей.
Ах, так заговорила, та?
Так, так, заговорив.
Мене б'є Кузя, падон, спасай.
Чекай, м- зараз, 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 я тут з йожуком.
Та він же полетів.
Я бачу, я зараз.
Кузя, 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 Кузя.
Давай, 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 давай. Зараз. Відійди, бо я буду стріляти.
Слайм заспавнився.
Ну, або ладно.
Йожик доганяє.
Давай, біжимо, біжимо, біжимо. Ну, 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 ну.
Ага.
Скинемо, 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 скинемо. Ну, ну, ну. Ти впади вже, курва.
Є!
Є. Шукаємо йожика, мене не бий, мене не бий.
Не бо, та не б'ю, не б'ю.
Добре, добре. <laughs> Добре, без питань.
І ти мене теж не бий. А вон йожик.
Вот йожик там.
А ні, то Кузя.
Ні, це Кузя. А де йожик? Вот йожик там, на табло.
Є...
Так нечесно. Йожик, давай без, без тих приколів.
Йожик заховався на хатинку.
Ой, вибач, вибач, якщо я вдарив.
Воно само.
Та ні, ні, нормально.
Добре, добре. Хай відрегениться.
Чекай, чекай.
Вот Кузя аж там. Оп, в мене пропали. Ні, все з'явилось.
Ні, стій тут, стій тут. Йожик ззаді, стій, стій, стій.
Бачу!
Б'єм йожика!
Давай, в мене відкидування.
Вилітай! Є! А на тобі.
Давай на Кузю.
Ха-ха-ха.
Останній.
Швидко, швидко, поки він не те. Він вже.
Та ні, ні, назад, назад.
На грибі.
Я бачу, бачу, бачу! Я бачу пароль.
Кузя, чекай до мене, ми разом з тобою доб'ємо сім'ї цілі.
Так, забери свої гранати. Він мене б'є! Падон.
Зараз. Зараз! Ззаді. Далеко. Стоп, йожик!
Йожик, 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 йожик.
Йожик, йожик, йожик,
А.
Та не бий мене, Кузя, ми за воно.
йожик.
Кузя.
Довбані.
О, йожик.
Кузя, ні!
Я не хотів.
Йожик нас порвав.
Ні, я сам лишився.
О, ні.
Я не хотів.
Кузя виносимо.
О, ні.
Потім розберемося основний
Я лишився сам без свого компаньйона, а ви довбні. Не дали мені з ним тут, я не знаю, виграти.
Виграти.
Хочете, де ти пропав? Ну, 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 впади вже. Ну, ну, ну. А що у вас, до речі, у вас тільки перлини? І рукою б'єтесь?
Та. Ні, вони б'ються оком прокачаним на відкидування і там ще гостроту.
А, ну тут це прикольно, ніж ендермен.
А на тобі! <laughs>
Стоп, а ти як вернувся?
підступний.
А, я, ясно.
Ні, я не вернувся, я кидаю їм.
Я, походу, вернувся.
Що, давай розберемося, як ендермен з ендерменом, так?
Чекай, в мене ще не відновилось хп.
Де то є? Блін, заді мене літає бісова наковальня.
<laughs>
Я можу бити вас?
Можеш, можеш.
Можу, можу.
А, yes! <laughs> От.
Красавчик.
Я знову переміг.
А.
Ти переміг? Я тут ще не був.
О, Stronghold.
Хороший вибір кактуса.
Вау.
Що це таке, що за карта?
Stronghold, це я натиснув.
Тру кактус.
Падон, та блін, та не ламай карту.
Та ладно, що тобі?
Золоте яблучко впало на дно.
Прикольно тут. Прикольненько, прикольненько. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Я маленький паучок. <laughs>
Стоп, а у портал стрибати можна?
Можна.
Опа, йожук, йожук, вали звідси. Ну, будь ласка, ну, щоб тобі яйці висохли.
Е-е-е, чуєш, давай без цього.
Це хто такий? Чо не пише нікнейму? А чо ти невидимий?
Тому що я був невидимий.
Тільки то, що в тебе цей. Всі шмотки видимі були.
Ну, то так є. То там сім секунд невидимості, що я буду.
Мік, куди ти пішов?
А.
Іди сюди.
Ховайся, ховайся.
Я взагалі є.
Кузя злив мене, ах.
Він тут, значить, сидить, не? Коктус. Ну що таке? Що за напасть? Ви що, двоє змовились, типу?
Та ні.
Ага.
О, Йожик так страшно, коли він там стоїть з перлинкою. Треба тебе вбити. <laughs>
Спорив не вб'єш.
Ну не вбити, ну хоча б попробувати, бо вбити це тяжко.
Фух, прикинь, я вже був, мені хп вже чотири сердечка зняв, і мене телепортнуло.
Ага. А.
Тихо, тихо. Мік десь був тут. А.
А, я міг вже все.
Міка вбив якраз Кузя, поняв. Все, врубався. Так, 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 Йожик, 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 ти чого? Ти чого? Дивись ззаді тебе, отвічаю.
<laughs>
Та ні, був там якраз Кузя і Мік. Я туди побіг.
Я так подивився назад.
О боже.
Ну, подивився, класно.
Довбаний кактус. Я не люблю кактус. Минулого разу мене вбивав зомбі постійно.
Ну хто ж?
Я не любив зомбі.
Десь тут. Не шифтуй, чувак.
Я не шифтував.
Що ти шифтував?
Ні.
Може в нього невидимка?
Ні, але в нього не було нікнейму писано.
Я не шифтую.
Ну, а чо, чо тоді?
Я не шифтую.
Чо нікнейму не писав?
Його не видно там. Два блоки в висоту.
А. Прикол. Буду тепер кемперити. <laughs> Курва. Блін, я ще й не взяв павуче око.
Ой-ой, що таке сталося?
Кріпер підірвався.
О.
Ем, так, в мене якась ерунда. Fire Resistance, якраз то, що треба.
Ага, дуже треба.
Ну, проти зомбі, особливо.
Проти мене. А.
А, а є.
А.
<laughs>
О.
Що ви робите там?
Я тебе бачу.
Та йди нафіг. Підгон.
<laughs>
Боже, тут Кузя. А, там падон. Тут смерть.
Чорт, я застряг в павутині, я, я ж павук. У мене має бути якийсь resistance від, паву...
То я так само.
від павутини.
Не бий мене, коли я в павутині.
Чорт, я всям... Падон was killed by Падон.
Я все.
Я взяв бомбу, я думав, що це зілля, типа, я не встиг прочитати і використав біля себе і вибух.
Кузя йде. Так, там Кузя, я не лізу туди. Не доганяє.
Ой-ой-ой-ой-ой, моя шапка.
Падон любить лаву. Я знаю.
Та, дуже. Я зараз горю вже через ту лаву.
А ти мене вбив, все, я програв.
Але я зараз горю.
Я перший раз програв.
Навіщо ти мене вбив, а?
Бо, бо ти любиш лаву. Ага, yes, я перший раз вбив Кузю, мабуть, за сьогодні.
Так. Кузя програв теж?
А я програв.
Угу.
Просто помер. <laughs>
Так. То, зелений має три життя і...
А, є справедливість. Нема справедливості.
Все, зелений має два життя і жовтий має одне.
Я не маю жодного.
I am a winner of Eurovision. Мік, ти де? А.
А я міг вже все.
Все?
Є.
Кузя виграв?
Я виграв.
Чи хто виграв?
Чорт. Та, Кузя. Кузя.
Я і Кузя програв.
Вогонь.
Дід.
Падон, ти виграв перший раз? О, мені жаль.
Добре.
Берем рандомно, всі зайшли, ще не всі зайшли.
Я ще не зайшов.
Кузя, Кузя.
Падон. Ох. А. Берем рандомно, так? Чи що? Чи що вибрали?
Я вже нажав.
Я не знаю, хто що.
О.
Знову.
Та ну це довбана.
Це не крута карта.
Мені тут не щастить.
Цей сміх божевільно.
А ти хто такий? Давай, до свидання, <laughs> коротше. Йожик, хватає бути цим гівном?
Так, падон, падон, падон. Я передумав, я передумав.
Кузя, ну ти крутий. Ой-ой.
Кузя кріпер? Кузя кріпер чи що?
Фух, буду жити.
А чого ти під текстурками, як тебе бити?
Ніхто вбити. А, є, Кузя помер.
Капець, ну мощ.
Я тобі хоч чуть-чуть взяв хп?
Упс. Зняв все майже, що ти чуть-чуть? То капець. Блін, знову пропав меч.
Ну, він ламається два рази.
Ні, він пропав, коли я його взяв.
Два рази.
Що що?
Я ні разу навіть не встиг використати його. Валим Кузю, він говно. <laughs> Ну, блін!
Кузя має тут найсильнішого моба, якщо так подумати.
Кузя читер.
Я грай по очко.
Я не хочу з Кузею контактувати, як то кажуть. Я вб'ю цього дядька якогось, я не знаю, хто це. Ти павук?
Та?
Чесно?
Чесно?
Падон, прощавай.
Та мені пофіг.
А, але я тримався. <laughs> Я ще мав перлинки.
<laughs>
<laughs>
Так? А, точно, я вам давав, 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 давав.
Там перлин дуже довго дофіга.
Хто там роздав мені?
Я дав. Фух, все, поміняв перлиночки, все. Так я червоний, я маю знову п'ять життів.
О, є. О, є. Чорт, ніхрена не помогло.
<laughs> Сила в павутині.
Ні, падон, не треба. А.
Падон, мене не бий.
Та-та-та.
Сильно.
Я, я сам себе викинув з карти.
Ай, молодець. Лічилка, лічилка, лічилка.
А, я довго тримався.
Блін, та дай хоч. Та блін, та блін, відваліть.
Та тебе зараз Кузя вб'є. Кузя тут виграє зараз. Кузя б...
<laughs>
<laughs>
Давай на йожика, давай, Рей, Реха.
Давай, давай.
Та ну, з Кузею не цікаво грати.
Боже, Кузі бомби фігачить, як демон.
Він читер.
Та блін, прикол в тому, що Кузя цей.
Вот. То є...
Неважно, чи, ким він грає. <laughs>
Блін, я такий голодний, я ще не вечеряв. О, фух, вбили один одного.
Один одного ротом.
Файно.
Сховаю за цим деревом.
Йожик, іди в сраку. Давай, давай! Ну нащо ти телепортуєшся? Викинь ті перлини, будь мужиком. Що ти як баба якась, сразу тікаєш.
Будь мужиком, Люся.
Блін, та всі мене б'ють.
Та чекай, бий йожика, я на йожика тільки сконцентрований. Де він пропав?
Кузю.
Це ти.
Хто буде бити?
На Кузю, ладно, давай Кузю. Та Кузю неможливо бити. Він читер. Хай використає всі свої бомби і тоді можна підходити.
Та там в нього шість стаків чи п'ять тих бомб.
Чотири, здається.
О-о-о, меч лежить.
А, мені не щастить з тими мечами, я тільки підходжу і вони пропадають.
А. Я тільки підходжу і мене зразу вбивають.
Що?
Бач, на таких картах великих, де немає як впасти, то це і вигідно грати
О-оу.
Ендерменом.
або цим, або цим бом бомберменом.
Зомбі. Добре, бомберменом. Yes! Кузя вмер! Йожик вмер! Та ну тебе.
А тут
Тебе.
Я обідав.
мер!
Я сам себе блок кинув. Я, я застряг в блоці.
Хто червоний?
Suffocated in a wall. Я червоний.
Я червоний.
Я червоний.
Я не дори.
Гаразд. Йожик, не бий мене, ну чому ти мене б'єш? Ти що, мене цей не поважаєш чи що? Ти не...
Тому що ти чорний.
Та все потому що ми чорний, да? Ну, дякую. Коротше, все, я обідався, пока.
Оце битва! Оце битва!
Epic fail. <laughs> А.
Падон.
А, ми двоє лишились. Я тікаю.
Падон.
Що?
Ти не втікнеш тут.
Е, ти кинув мене перлину, типу.
Що що?
Давайте швидше догравайте, давайте новий рівень.
Це я виграв?
Ага, почекаєш, йожик, не бий мене, просто чекаємо, хай тепер, хай терплять. <laughs>
Який ти жорстокий.
А то, я ніколи не вигравав в цій довбаній грі.
Замітьте, я можу вас кікнути.
А, точно.
І не виграєш.
У мене два сердечка, і ти мене не вбиваєш.
То тебе вб'єш?
Too hard.
Йожик розбився об hard.
Об hard.
Ну. Hard disk. Я тут ці грибочки ставлю.
Ну, з ними набагато краще.
Ну, я знаю, вообще атмосферніше як це.
Блін, оце атака. Я в шоці. Класно. <laughs>
І в тебе ще є життя, чи вже все?
Ні, все вже.
І це все? І це все, що ви могли мені протиставити? Ох, цей смак перемоги.
Падон не чіпай.
Давай, я зараз, я буду це записувати.
Падон не чіпай.
Ага, добре. Давай поб'ємо його. Апа-па. Ей, кактус. <laughs>
Ту-ду-ду. Ту-ду. Ей, кактус.
Ей, кактус. Я там той бомбу кину. <laughs> Падон. Падон підірвався.
Бідний падон.